Всім привіт! Вирішила я записати це відео, тому що мене дуже часто в моєму інстаграмі про нього запитують. Я не хочу в інстаграмі людям засирати стрічку, тому я вирішила його записати на YouTube, щоб той, кому цікаво, зміг перейти і подивитися. Одразу скажу, це не є повноцінний огляд на камеру, це є мій е, відгук, е, якими функціями я користуюся, що я з нею роблю, чим вона мені корисна, чим вона мені більше подобається за iPhone. Також одразу хочу додати, що це не моя камера, я її беру в оренду в Serental. Це рентал техніки у Івано-Франківську. Посилання запишу, залишу в описі під відео. Там дуже багато класної професійної техніки та гаджетів в оренду, не тільки для професійної, а й для мобільної зйомки. Підпишіться, будь ласка, на цю сторінку, тому що потім ви мені будете все одно писати, а кого ти там рекомендувала, а що то за оренда була, а ну нагадай, будь ласка, ти казала, якась оренда є у Франківську. Там є в оренду, мені здається, все, що тільки можна, тому підпишіться, щоб не загубити. D J I Osmo Pocket три, конкретно в мене, це кишенькова камера, яка знімає в якості чотири ка із вбудованим підвісом, отже вона має класну стабілізацію. Ця камера знімає горизонтально, так як зараз, у чотири ка якості та шістдесят кадрів на секунду, так як iPhone. У вертикальному положенні три ка якість і також шістдесят кадрів за секунду. Я використовую цю камеру для зйомки е, прямих ефірів в рамках онлайн-навчання з мобільної зйомки. Як це виглядало до на веб-камеру е, мого ноутбука Asus і якими зараз виглядають мої прямі ефіри з камерою D J I Osmo. Це найголовніша функція і перевага, чому я використовую цю камеру. Її можна підключити у якості веб-камери до свого ноутбука і проводити ефіри в класній якості. Друге, чому я беру постійно в оренду D J I Osmo, тому що я записую відео в чотири ка, вдумайтесь, і бачу себе. На айфоні ми не можемо, у нас немає такої функції, на айфоні ми можемо включити себе з основної камери, знімати, але ми не бачитимемо себе. В камері Osmo є дуже класна функція, що я можу бачити себе під час запису і можу бачити, як я виглядаю, можу бачити, як виглядає кадр. І це саме я можу робити на вулиці і будь-де. Якщо раніше треба було підставити зеркало, щоб бачити, або підключити трансляцію екрану на ноутбук, щоб бачити себе, що не дуже зручно, неносибельно з собою, то зараз я можу ось з цією маленькою камерою бути будь-де і дуже зручно записувати відео. Далі, в цій камері вмонтовано багато мікрофонів, наскільки я чула. Я не компетентна в цьому, але я можу просто виключити ось цей мікрофон. Це теж, до речі, D J I.
І теж, до речі, його можна взяти в оренду в Serental. Так, я виключила мікрофон, і зараз ви можете оцінити, як записує звук камера D J I Osmo Pocket три. <laughs> Мій голос без мікрофона.
А далі, яка функція мені ще дуже подобається, це функція відслідковування обличчя. Тобто я рухаюся, і камера слідкує за мною. Звісно, не завжди мені це потрібно, і цю функцію можна easy відключити. Мені дуже подобається, що ця камера знімає в чотири ка якості, проте обробляти ці відео, монтувати можна в, за допомогою телефона і в програмі ві ен я це роблю, і це відео, і всі свої інші відео на YouTube я все монтую на айфоні в програмі ві ен. Також D J I має функцію ретуші, повільна зйомка, режим панорама та режим фотографії. Ними я не користуюся, але мушу сказати, що такі є. Будь-які сторіс, рілс також можна записувати на цю камеру. Вона дуже зручна тим, що нею можна знімати з поверхні стола, можна знімати з рук і можна її вкрутити до штатива. Хочу напам'ятати вам, що це не обзор на камеру, це не огляд повний цієї камери. І, звісно, я могла якісь функції не згадати, взагалі не розкрити потенціал цієї камери. Я перерахувала тільки те, чим я користуюся і чим вона мені реально дуже корисна. Веб-камера для записування онлайн-курсів, влогів, для записування бекстейджів і для запису будь-якого контенту, особливо розмовного, де мені важливо бачити себе. Якщо вам будуть цікаві гаджети для створення контенту, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було вам це цікаво і чи була вам ця корисна інформація. Всім гарного дня!